Традиційно у другій половині серпня 2022 року в Почаївській духовній семінарії Української православної церкви відбулись вступні іспити, по закінченню яких абітурієнти проходили співбесіду із високопреосвященнішим Сергієм, митрополитом Тернопільським та Кременецьким, та високопреосвященнішим Іовом, архієпископом Шумським, ректором Почаївської духовної семінарії. Шлях до вищого духовного навчального закладу у кожного різний. Зокрема, Михайло Мельник з Чернівецько-Буковинської єпархії, що ніс послуг пономаря та чтеця у храмі Пресвятої Богородиці села Шишківці, уже маючи вищу освіту за напрямком архітектури та будівництва, вирішив поступати у Почаївську духовну семінарію.
Що саме мене спонукало, це якраз неодноразове відвідування цієї лаври і захоплення життям монашествуючих людей, а також життям студентів, які тут навчаються.
А Дмитро Копачак із сім'ї священника Тернопільської єпархії після закінчення Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука по класу правознавства бачить невід'ємною частиною свого життя духовний заклад.
Саме в Почаївську духовну семінарію, так як це є святе місце на Західній Україні, де є особливе перебування Пресвятої Богородиці, яка неодноразово являлася чудесними образами і охороняла, і оберігала, і благословляла цю святу гору.
Кожен абітурієнт писав диктант з української мови, після чого його чекали усні екзамени на знання Святого Письма, молитв, богослужбових текстів та церковного співу. Усі старались показати якомога кращі результати до вступу в один із найбільших вищих духовних навчальних закладів Української православної церкви на західній території нашої держави. Підсумки вступних іспитів абітурієнти чекали із нетерпінням і в той же час усі покладались на волю Божу.
Пройшовши співбесіду, та маю надію, що вступлю у семінарський заклад і добуду тут знання, які допоможуть мені надалі в житті та в духовному напрямку.
У спілкуванні з абітурієнтами духовно обогатився. З надією на Божу допомогу буду надіятися, що поступлю у цей вищий навчальний заклад, буду старатися нести послушання учащогося і тим самим прославляти Бога в подальшому житті.
Цього року до нас прийшло дуже багато студентів із різних куточків нашої України. Ми вдячні Богу за те, що Бог призиває сюди таких людей, привітних, добрих, приємних та щирих.
Ми дуже не сподіваємося, що всі здадуть екзамени на відмінно і будуть навчатися у стінах нашої духовної школи під покровом Матері Божої. Бажаємо їм духовної допомоги, молитвеної підтримки та Божого благословіння на все подальше їхнє життя.
Цьогоріч бажання вступити на очне навчання до духовної школи виявили 67 абітурієнтів. 24 серпня 2022 року ректором Почаївської духовної семінарії в аудиторії першого класу було оголошено результати вступної кампанії.
Поступило на стаціонар перший клас 43 студенти, яких поздравляю. Другий клас після духовних училищ 10 студентів. І кандидатами, як ми називаємо підготовча група, перший А клас 8 чоловік. 4 чоловіка не поступило, але один з них вже поступив, вже йому не потрібно другий раз здавати екзамени в Кременецьке духовне училище.
Із отриманою інформацією про результати іспитів кожен їде до свого дому, готуючись до навчального року, що розпочнеться з 1 вересня.